Пані і панове, ми раді бачити вас всіх присутніми в гостях у нас. Це я, Руслан Алексіюк, і наш постійний проект Смайл Шоу. Ваші оплески, панство! Ну що ж, на черзі четвертий виступаючий. Як я вам і обіцяв, ми дуже гендерно е, відцентроване шоу. У нас дуже багато представниць тієї статі, яку Господь створив другою, виключно для того, щоб створювати проблеми першоствореним. Отже, пані і панове, зараз я сюди викличу не просто дівчину, а ту дівчину, яку в середні віки спалили б. Причому спалили б незалежно від того, говорила б вона щось чи ні. Зустрічайте, вельми позитивна, вельми весела і вельми руда Катя Даниленко Джінджер!
Всім привіт, я Катя, і да, да, я рижа. Але щоб ви зрозуміли, наскільки я рижа, я вам розкажу декілька історій свого життя. Одного разу алкаші перепутали мене з меддю і здали на металолом. Що ще такого розказати? О, їду я якось в маршрутці, і там щось загорілось. Так не щоб вогонь тушить, водій в мене півгодини з вогнегасника фігачив. Ще, коли я червонію, то схожа на моркву. І то з самого дитинства боюсь заходить на кухню, коли мама щось готує. Дійшло навіть до того, що якось на Пасху встає мій дід і зі словами «Христос воскрес!» лупить мені яйце об голову. А потім такий, ніби нічого не сталося. Ой, Кать, це ти? Я думав, крашенка. Взагалі, рижий колір волосся – це якесь нещастя. От дивіться, вирішили ми з друзями поїхати в ліс, відпочивати. Сидимо, співаємо пісень під гітару. І тут вони. Мало того, що починають кидати в мене дрова, то ще й наспівувати. Гори, гори ясно, щоб не погасло. Да що це таке? До мого кольору волосся негативно ставиться навіть моя бабуся. І коли я тільки народилась, вона зразу ж понесла мене до церкви хрестити. Причому три рази підряд, бо відійшли в Біблії Іуда рижий був. А я тут при чому?
Конечно, якщо я рижа, надо мною можна класно відірватися. Там сир скис, доїжте, всі скажуть, я тобі що, сама рижа, щоб той сир їсти, чи що? Но я ж то не можу такого сказати, бо я і є сама рижа, я їм той довбаний сир. Здох кіт? Добре, добре, я закопаю. Але я ж гумористка і всьому шукаю плюси. Коли я зголоднію, я не хвилююсь. Я йду в парк, там білки приймають мене за свою і діляться зі мною горіхами. Я навіть думала на цьому побудувати такий собі невеличкий бізнес. Отож, купляйте горіхи нуль дев'яносто сім тридцять дев'ять тридцять вісім чотириста дев'ятнадцять. Дякую.
А я нагадую, то була в минулому можлива жертва інквізиції Катя Джінджер Даниленко. Ваші оплески!